Ми побачили, що збільшилась вмотивованість і активність молоді в громаді.
На Чернігівщині молодіжні організації п'ятьох громад реалізували проекти з місцевого розвитку.
Дуже ефективно були виконані проекти в цьому році. Для нас це було великим натхненням співпрацювати з цими громадами, з цими громадськими організаціями, з представниками ініціативних груп.
Фінансування на це надало німецьке представництво Фонду Маршалла, а Чернігівський центр прав людини координував всю цю роботу в громадах.
Основна ідея проєкту – це було залучення молоді до відновлення.
Залучити фінансування в прикордонну громаду дуже складно, тому дякую вам, що ви підтримуєте такі проекти і допомагаєте залучати кошти.
Отже, проекти реалізовані у Бахмачі.
У нас в місті з'явилась нова локація для дозвілля та відпочинку молоді.
Також новий молодіжний простір відкрили в Добрянській громаді, а саме в Олешні.
Олешня знаходиться біля, самі знаєте, курортної зони Голубих озер, тому там постійний двіж, і це дуже така локація, яка приманює молодь, вони збираються, вони спілкуються, вони розвиваються. Це нас дуже радує.
А в Мені виник пересувний молодіжний простір, що відвідує села громади.
Це ідея створення мобільного молодіжного простору у громаді, завдяки якому цьому простору ми зможемо залучати до роботи і співпраці молодь не лише нашого міста Мена, але і всієї громади.
У Городні втілили медійний проект із інформування населення.
Написавши проєкт, подавши до вже організації, ми стали переможцями і отримали апаратуру, таку як камеру, мікрофон, софтбокси, ну, все, що необхідно для знімання репортажів.
В Ріпках організували зону відпочинку.
В місцевому парку ми створили зону відпочинку, де висадили вишневу алею, поставили лавочки, і наше населення і молодь можуть проводити там свій вільний час.
В усіх цих випадках на облаштованих територіях молодь не просто відпочиває, там проводяться тренінги та інші освітні заходи. Крім міжнародних коштів, до фінансування проєктів долучилися і бюджети громад.
Те, що сьогодні місцева влада дуже активно долучається до виконання цих проєктів, ми бачимо, що в трьох-чотирьох проєктах було дофінансування живими грошима, допомога технікою. Це дуже важливий компонент, і ми бачимо те, що влада йде на зустріч.
Ми своїм прикладом хотіли показати, що шляхи вирішення є, і тому лише потрібно почати.
Це прикордонний регіон, і не завжди донори сюди йдуть, щоб фінансувати такі проєкти. Це дуже важкувато. А невеличка підтримка навіть громадських молодіжних ініціатив – це дуже великий внесок для розвитку громади.